Це трапилось в далекій країні, в далекому місті, де правила одна королева. Дійшла до неї звістка, що є в світі свято Пасхи. І вирішила вона дізнатися, що означає це свято.
І видала вона наказ: хто доведе їй істину свята, того вона озолотить, а хто не доведе, того буде вигнано з країни.
І дала вона термін десять днів. Кожен день королева приймала по три людини.
Дев'ять днів приходили люди, і ніхто не зміг довести, що його слова істина.
Наступив десятий день.
Наступив десятий день.
Ну ось і настав останній день, а істини свята все нема.
Ви праві, ваше величносте. Дев'ять днів не дали ніякого результату.
Проте ми насміялись від душі.
Це точно. Чого тільки люди не вигадували, що це день водолаза, <laughs> день верхолаза <laughs> і найсмішніше день паровоза.
А, а ви пам'ятаєте, на п'ятий день приходили футболісти і казали, що це футбольний день, бо слово Пасха від слова пас.
А один з якогось там Тібета говорить, що це давній індійський день, бо слово Пасха походить від давнього індійського слова пасх.
І що? Ніхто з них не мав жодних доказів, що це було дійсно істина.
Ваше величносте, новий кандидат.
Запрошуйте!
Заходьте.
Добрий день! Ну що, розповісте мені, що означає свято Пасха?
О, ваше величносте, це чудове свято. В цей день всі люди печуть паски і прикрашають їх. Також ходять один до одного, вітають всіх з цим святом.
І що це означає? Мені, щоб поїсти Пасху, потрібно цілий рік чекати.
А якщо я захочу в інший день з'їсти цей хліб, це теж буде паска? Не переконала і не довела. Пішла геть з моїх очей.
Ваше величносте,
Ще один.
Нехай заходить.
Заходьте.
Добрий день. Ну що, розповідайте, я слухаю.
О, ваше величносте, це найяєчніше свято в світі. В цей день всі люди фарбують яйця в різні кольори і грають в гру на найміцніше яйце.
А навіщо їх фарбувати? Вони і так смачні.
Е, е, це, знаєте, е, це традиції наших предків. Їх треба шанувати. Е, так робили мої батьки, і, і батьки моїх батьків, і їхні батьки теж так робили.
А що зміниться, якщо я буду грати з нефарбованими яйцями в інший день? Що? Що зміниться? Скажи. Ти мені нічого не довела. Пішла геть.
Дивні вони ці люди, роблять свята і традиції з будь-якої дрібниці.
І навіть не замислюється про сенс свята.
Так, ви праві.
ваше величносте.
Останній.
Нехай заходить. Добрий день, розповідайте, я вас дуже уважно слухаю.
Перед тим, як я почну розповідати, я б хотів вас запитати, звідки взялися люди, і ви в тому числі?
Мої вчителі вчать, що люди виникли в процесі еволюції.
Тобто, ваше величносте, по вашому вченню, ви виникли від мавпи.
Я? Я королева? Мені від мавпи не можна. Розповідай.
Бог створив землю і створив людину, щоб мати спілкування. Але люди збунтувалися проти Бога і втратили з ним спілкування. Але Бог продовжував їх любити і намагався відновити спілкування. Зате Він віддав свого Сина Ісуса на смерть за гріхи людей.
Бог свого сина за людей на смерть?
Так, ваше величносте, Ісус народився на цій землі, прожив безгрішне життя і був розп'ятий на хресті за гріхи людей. Хочете докладніше дізнатися про цю історію?
Угу.
Тоді слухайте.
Кінця ось день вже добігає, вгасло сонце вгорі.
А ніч свій смуток опускає по юдейській всій землі.
Вдалечині ось звуки співу, на крилах вітерець той ніс.
З вечері в сад і до Кедрону Христос із учнями ішов.
Ісус скорботу мав безмежну, в саду на самоті зостався.
І на колінах він тривожно до Батька вічного звертався.
Отче мій, якщо можливо, мене нехай ця чаша мине. Втім, не моя, а твоя воля, мій любий батько. Хай буде.
Небес досяг цей крик моління, на землю ангел поспішив, і Сина Божого в боріннях згори він силою підкріпив.
Ви ще спите, спочиваєте? Скінчено. Надійшла та година. У руки грішників ось віддається Син людський.
Шумить юрба.
Горять вогні.
А учні всі порозбігались.
Зв'язавши Господа, вели.
І над ним до ранку там знущались.
А рано вранці до Пилата на суд Спасителя вели.
Ісусу смерть!
Усі кричали.
Розпни, розпни, розпни! І тут Пилат сказав: Я не винен у крові праведника цього.
Голгофа, Голгофа, останній етап великих Христових страждань. І ось на хресті він, приставлені цвяхи, удар молотка, і кров багряна вже полилась, та кам'яне серце опалача не розм'якло і не пробудилось. Спокійно продовживши діло своє, він руки і ноги Христа пробиває. Та що це за серце?
Що за жорстокість?
Що, співчуття навіть крихти немає?
Весь хрест став багряним від крові святої. З розп'ятим Ісусом його піднімають на пагорба вершини і над юрбою перед поглядом всіх закріпляють. З хреста він з любов'ю на всіх споглядає. Він хоче сказати: за ваші гріхи я каплями крові на землю стікаю, щоб від гріхів усе людство спасти.
Розкинувши руки, як символ бажання, кожну людину так ніжно обнять, висить на хресті ця жертва святая, для світу всього благодать, та раптом темрява Голгофу покрила.
І дня як не було,
Він канув у ніч.
Звершилось. Отче, у руки Твої віддаю свого духа.
Коли прийшли друзі, з хреста його зняли і в новій гробниці в саду поховали.
Каменем великим гробницю закрили, в сльозах всі невтішні і звідти пішли.
Ей, не спи, послухай, ще камінь цей нам стерегти.
Чого кричиш ти? Забирайся! І тільки-тільки зміг лягти.
Наказ отримали суворий: не спати, камінь стерегти. А раптом тіло хтось украде, і ми не зможемо берегти.
Послухай, камінь велетенський, вагою в сотні кілограм. Невже та хто-небудь та й здатний підняти камінь ось цей сам?
За це життя відповідаємо. Гробницю варто стерегти.
Недарма сотник обіцяє звання за службу підняти.
Та що ж зробила ця людина, яка в гробниці тут лежить? Закрита каменем печера, сторожа усю ніч стоїть.
Ну ти хіба не знаєш? Він сином Бога називався. Сказав: помру і оживу. На третій день він обіцяв всім воскреснуть в кам'янім гробу.
День третій вже давно почався, на обрій сонечко зійшло. Цей чоловік збрехав, сміявся.
Але на третій день Небесний Батько воскресив Ісуса Христа до життя. Людина, яка приймає Ісуса як свого Бога і Спасителя, стає відкупленою від гріха і смерті, отримує вічне життя. І свято Пасха – це свято перемоги, життя над смертю, свято Воскресіння Ісуса Христа.
Оце так добре. А що ще підтверджує твої слова?
Доказ моїх слів – ось ця книга.
А чим ця книга відрізняється від інших?
Ця книга писалася в різні роки, на різних континентах, різними людьми, але писалася вона під керівництвом Божого Духа. Ця книга – послання любові Бога до людей.
Знаєш, проповідник, ти єдина людина, чиї слова торкнулись мого серця. А скажи, що потрібно зробити, щоб налагодити стосунком з Богом? Потрібно заплатити чи зробити справу добру там якусь?
Ні, ваше величносте, Богу не потрібні ваші гроші, йому потрібне ваше розкаяне серце. І не потрібно чекати якогось особливого моменту. Ви для Бога цінні, такою, якою ви є. Віддайте своє життя в Його руки, адже Він знає, що для вас є найкращим.
Знаєш, проповідник, я тобі вірю. Не знаю чого, але вірю. Радники, слухайте мій новий наказ. Відтепер і назавжди Ісус Христос є Господом мого життя і мого королівства. А щовесни ми будемо святкувати свято Пасха, свято перемога життя на смерті, свято Воскресіння Ісуса Христа.
Дорогі наші брати та сестри,
Вітаємо вас зі світлим святом Христового Воскресіння!
І пам'ятайте, саме твоє серце.
саме твоє серце
Є найдорожчим скарбом для Господа.
Христос воскрес!